У чому твій секрет? Мій секрет. А я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь! О, ось вона. Господи, та ти супергерой. Ні. А це ти відчуваєш. Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна. О, о, о. Сіна підувого! І Відчинить свища! Копай сьогодні рано! Потрібен заручник. Пішла! О, Боже, що я роблю! Я хочу знати, де Шері. Ти взагалі стріляти вмієш? Це опік третього ступеня раджу занурити в холодну воду. Чувач, а ти живий? Чому не подзвониш поліції? Я для них підозрюваний. Ненавмисне вбивство. А Ви зустрічали кохання свого життя. Людину, без якої все не важливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня? Не парся. Що у тебе з обличчям? Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш, його, як його звуть? Будь обережний, друже. <рисвіт> ти можеш померти. Ти ж не росомаха. В <рисвіт> міналі не боляться о, Чорт! Ні! Припини! Тобто, о, господи, я в агонії! Це дуже боляче. Новокаїне! Здуріти! Ми думали, ти здох давно! Як бачиш? Це добаний новокаїн!